Вітаю всіх! Моє попереднє відео побило мій маленький особистий рекорд по переглядах, і я дуже здивована, приємно здивована, що моє відео дивиться все більше і більше людей. І дуже вдячна за вашу активність під відео. Для мене це дуже-дуже важливо. Сьогодні я хочу розказати про свої повсякденні дрібниці. Можливо, це відео надихне вас зробити якусь справу по дому, яку ви довго відкладали. Мене це справді дуже потішить. Останні кілька тижнів для мене були не дуже простими. У нас часто вимикали світло, іноді воно було по чотири-п'ять годин на день. На тому тижні у Каті різався зубчик, і вона потребувала більше моєї уваги, була постійно на ручках і дуже капризувала, тож я майже нічого не встигла з того, що планувала. Але я продовжую свій експеримент з харчуванням, знайшла кілька дуже класних рецептів, записала собі в щоденничок кілька ідей для відео на цю тему. А сьогодні я хотіла б показати вам салат. Рецепт цього салату я знайшла недавно, але за останній місяць ми його готували вже разів три, тобто він дуже класний. І хотіла показати прибирання в нашій кімнаті, як я рятую кімнату з хаосу бруду. І в кінці я вставила маленький огляд своїх нових покупочок, тож буду рада за лайк, гарного перегляду.
На цьому тижні я відкрила для себе доставку від Сільпо. Мені принесли дуже важкі пакети до самої квартири, і це виявилося дуже зручно і приємненько. При замовленні від тисячі гривень це коштує всього одну гривню. Щоб замовити одразу багато продуктів, я спочатку написала перелік страв, що хочу приготувати на тижні, потім перевірила, що є в холодильнику, і написала список продуктів, які мені потрібно купити, а потім все обирала на сайті. Цього разу я не дуже розрахувала, що будуть такі тривалі вимкнення світла, і тому не змогла повністю приготувати все, що хотіла. У мене вийшло дотримуватись плану всього дня три. Але я зробила для себе висновки і вирішила, що краще купувати заздалегідь тільки ті продукти, які мають тривалий термін придатності, а за чимось краще вискочити вже потім. В п'ятницю я готувала салат з тунцем. Тут в мене не вийшло відкрити банки, і я покликала брата на допомогу. Перевага дистанційки в тому, що завжди можна зганяти на кухню на кілька секунд і допомогти. Потім я дістала кухонні ваги, бо зараз я зважую кожен інгредієнт салату окремо. Першим клала тунець. Я беру у власному соці, але зазвичай іншої фірми. Він мені більш подобається. Але поки що цей. В салат я додаю разом з соком тунець, мені так смачніше.
Насипала тунець і почала нарізати червоний перець на невеличкі шматочки. Насіння разом з гілочкою я вирішила викинути одразу. Щоб не нахилятися кожного разу до сміття, я кладу перед собою старенький пакетик і складаю туди все, що мені більше не потрібно. Мені хтось писав, що зважувати кожен інгредієнт окремо – це так складно і займає багато часу, і питали, чи не набридло мені це. Але мені взагалі не складно. Я одразу ставлю миску на ваги, і головне не забувати натискати кнопочку тара. Потім я все нарізаю і кладу в миску. Поруч зі мною лежить листочок і ручка, і я швидко записую значення. А ввечері, коли маю час, приносю ці значення в додаток і вже потім аналізую, що і скільки я з'їла. Підрахунок калорій мені зараз потрібен саме для того, щоб краще розуміти, як я харчуюсь і чого мені треба їсти більше, а чого навпаки менше. Нарізала помідорки квадратиками, такими невеличкими кубиками, склала це все в миску, зважила, записала значення і потім почала нарізати капусту. Знайшла в холодильнику кілька шматочків капусти, повідривала листочки, які вже зіпсувались, і вирішила, що це прийшла її доля. Про те, щоб попланувати свій раціон на тиждень, я почала замислюватися ще й тому, що іноді я забуваю про якісь продукти, і вони в холодильнику повільно псуються. І мене це дуже-дуже засмучує зазвичай. Я квапилась і швидко нарізала капусту великими такими шматочками. Але поки різала, я зрозуміла, що ця миска для салату замаленька, і я не зможу добре розмішати все. Тому почала думати, куди б його пересипати. В мене є ще е, великі яскраві миски, вирішила взяти одну з них. Мене трошки засмучує така велика кількість різноманітного посуду, і я б дуже хотіла його замінити. Все це купувалось на швидкоруч в найближчому магазинчику в березні. Тоді здавалося, що мені знадобляться ці речі всього на тиждень, і зовсім скоро я поїду додому. І я час від часу поглядаю на гарні набори,
Але поки що не зібралася силами, щоб купити собі новий посуд. Також я додаю в цей салат кукурузку. Головне взяти солодку, бо якщо вийде стара або так, з таким неприємним присмаком, то це буде дуже сильно відчуватись в салаті. Наступне це був сир, я відрізала кілька шматочків, зважила, викинула плівочку, яка в мене відрізалась разом зі шматочком сиру, і почала його терти на дрібну тірку, щоб в житті все це виглядало так швидко, як на відео. Заздалегідь я зварила яйця, варила їх сіллю, щоб вони швидше чистились, але щось пішло не так, і вони зайняли в мене до біса багато часу. Взагалі я помітила, що дуже багато страв готуються швидко, якщо заздалегідь підготувати якийсь один чи два інгредієнти. І тому, якщо мені треба на сніданок підготувати салат, то я з вечора можу зварити яйця чи курочку. Якщо хочу на вечерю посмажити м'ясо, то можу його замаринувати заздалегідь. І це прям дуже заощаджує час, а рецепти можна брати значно складніші і цікавіші. Я таки почистила ті яйця, шкарлупа відколупувалась по малесенькому шматочку, взагалі не люблю таке, але іноді трапляється. В кінці я додала натуральний йогурт, французьку гірчицю і лимонний сік. І якщо потрібно, іноді можу посолити. Потім я зраділа, що таки пересипала салат в велику миску, його примішала добряче і розділила на дві частини. Одна частина буде на сніданок, а іншу я прибрала в холодильник для вечері. Тобто у мене вийшло приблизно десять порцій. На приготування салату пішло сорок хвилин, і це якщо я заздалегідь роблю заготовки, тобто якщо я заздалегідь зварила яйця. В одній порції приблизно триста десять кілокалорій, шістдесят відсотків з них приходять на білок, а по п'ятнадцять відсотків це вуглеводи і жири, саме те, що потрібно на сніданок. Салат вийшов класний, дуже смачненький, і з цим пов'язане одне з найбільших откровень і змін в моєму харчуванні.
Якщо раніше я могла насипати пів миски каші або картопельки і старатися їх з'їсти, щоб нарешті дійти до смачнішого, то тепер я можу взагалі не покласти гарніру, а тільки взяти салат, там, якщо потрібно, хліб, і одразу почати зі смачного. І мені трошки сумно буває, що я іноді їла те, що не хочу, бо мене так навчили, бо так було прийнято в моїй родині. Снідали ми з Вовою вдвох, а після сніданку я перебрала посуд, який використовувала для приготування. Взагалі стараюсь зараз привчити себе мити те, що я використала, одразу. Тоді не збирається гор-, гора якогось посуду незрозумілого і прибирання не займає дуже багато часу. Поки що в мене не виходить ідеально, тому посуд все-таки накоплюється. І після сніданку я встигла все перемити, аж зникло світло. Перевага цього салату ще й в тому, що там в основному білок, а після того, як його з'їдаєш, немає бажання полежати і відпочити. Тому одразу після сніданку я зайнялась прибиранням в нашій кімнаті. Мені б хотілося показати стан кімнати до прибирання. Тут е, незаправлене ліжко, вже треба міняти постіль, валяється одяг. На комоді лежить чистий одяг, який я вже дня три не можу розкласти. Взагалі мені б хотілося навчитись знімати до та після, але поки що Катя не дала мені такої можливості. Під кінець прибирання вона вже захотіла на ручки, бо в неї зіпсувався настрій, а пилососити, тримати дитину і знімати – це такий е, великий рівень складності, який я ще не осягнула. Поки що в мене навіть з приготуванням часто виникають складнощі, бо я або на початку приготування страви з Катею, або вже під кінець вона потребує моєї уваги, тому дуже складно зняти від початку до кінця і показати результат приготування їжі.
А саме прибирання я завжди починаю з ліжка. Якщо постіль не заправлена, у мене просто немає натхнення прибирати або щось робити. Катя уважно дивилася за тим, що я роблю. Подушки та ковдри, які я вже поміняла, я складала в її ліжечко. Колиску ми зараз використовуємо скоріше як манеж. Каті подобається там стояти, їй зручно триматися, і вона бачить все, що відбувається в кімнаті. А я, в свою чергу, маю трошки часу зробити те, що мені потрібно. І при цьому я можу не переживати, що вона впаде чи дістане щось з моїх речей. Зараз у Каті період, коли вона вчиться відкривати шухляди, але я ще до кінця не зрозуміла, що це для мене значить. Коли я почала міняти постіль, мені довелось потривожити кота, і він був цим дуже незадоволений, і решту прибирання сидів в кутку кімнати і презирливо на мене дивився. Поки я заправляла ліжко, Катя вже почала зі мною говорити. Це значить, що їй вже зовсім скоро набридне сидіти там самій. Я час від часу підходила до неї, подавала їй іграшки, і це дало мені можливість виграти трошки часу. Але терпіння воно не безмежне. Коли я заправила ліжко, то почала прибирати на тумбочках. Досвід показує, що це досить безтолкова справа, бо вже за годину там буде купа речей. Пилюку я зараз витираю вологими серветками, бо вони в мене просто всюди. А якщо маю час, то потім протираю ще й сухими. Каті набридло стояти в своєму ліжечку, і я дозволила їй поповзати по-нашому. Роблю це завжди з завмиранням серця, бо треба лише якась там секундочка, щоб вона опинилася на підлозі. Ми розвішуємо вогники на ліжко, я замовляла їх в юску, вони на батарейках, тож ми використовуємо їх, коли вимикається світло. Спочатку Катя уважненько роздивилась ці кульки, а потім її зацікавили мої речі.
На тумбочці я знайшла Катіну метрику з пологового і вже давно хотіла вклеїти її в дитячий альбомчик. Мені взагалі хочеться заповнити його, вклеїти гарні фотографії. Поки що ми, здається, зробили лише зліпки її маленьких ручок і ножок в альбом. Я порозкладала свої речі і вирішила прибратися ще й в Катіному комоді. В верхньому ящичку у нас все те, що потрібно часто, щодня, по кілька разів на день. Це підгузки, пеленки, серветки. І завжди в цьому ящичку все перекручую. В другому ящичку я зберігаю Катін одяг. Замовляла органайзери і дуже ними задоволена. Коли вони стають наполовину пустими, я йду прати Катіни речі. У нас виявилося дуже багато одягу, але у Львові через надзвичайну вологість речі сохнуть значно повільніше, ніж це відбувалося в Харкові. Я почала складати одяг, потім складала носочки, відкладала речі, які стали нам малі чи вже не потрібні. І в якийсь момент мені дуже захотілося добре вимити шухляду, бо між органайзерами я побачила багато пилюки. Я все протерла, поскладала органайзери назад, а потім розклала Катін одяг, який вже давно зберігався чистим на моєму комоді. Потім я дійшла до третьої шухляди. Там зберігались різні доглядові штучки. Якщо чесно, я його ще жодного разу не прибирала, тож вирішила відкрити цю скриньку Пандори і таки повикидала все, що вже зіпсувалося, чи термін придатності засобів минув. У нас виявилось дуже багато речей, які мені радили і лікарі, і знайомі, які я брала в пологовий, але так жодного разу і не використала. Коли я вже монтувала і озвучувала відео, я побачила, як легко Катя дістається до цього третього ящичка. І тому, можливо, зберігати всі ті засоби так низько – це не класна ідея. І я подумаю, куди їх заховати.
Десь тут я вже підвтомилася і тому вирішила не чіпати четвертий ящичок. Там у нас хоч і пилюка, але, але лежать пачки не розкриті з підгузками, тому хай вже наступного разу. Але я все-таки вирішила замінити постіль і в Катіному ліжечку. Хай ми там зараз майже не спимо, але хочу, щоб все було готово. Раптом у Каті буде настрій, у мене можливість, зорі зійдуться. Із важливого я собі запланувала ще розібрати одяг, вішати на вішачки. Катя в цей час гралася поруч. Їй дуже подобається наша стійка для одягу. За ліжком, може, й не видно, але там внизу стоїть решітка, для того, щоб було зручно зберігати ще й взуття. Я складаю під ту решітку іграшки, і Катя намагається їх дістати. І дуже-дуже радіє, якщо в неї це виходить. Підвіконня теж постраждало. Коли на цьому тижні у мене закінчились вільні поверхні, щоб складати зайві речі, я почала складати це все і на підвіконня. Тут я швиденько прибралась, витерла пил вологими і сухими серветками, розставила свої книжки та кісточки для макіяжу. А щоб серветки даремно не пропадали, я протерла ними ще й люстерко. Але з серветками треба бути дуже обережними, можна не счутися і почати витирати ними взагалі геть все, навіть підлогу. Я не змогла зняти результат прибирання, але коли вклала Катю, зняла для вас речі, які я замовила. Це дуже гарний блокнот. Там я записую всі свої справи, плани по наступних відео. Він насправді для мене дуже-дуже особливий. І є там багато різних психологічних практик, правил, які допомагають мені справлятися з різними ситуаціями. А ще в кінці кожного місяця там дуже гарні ілюстрації. Видно, що вони там не абиякі, а їм приділили багато уваги. Мені дуже-дуже подобаються такі деталі. Разом з блокнотом ще йшли наліпки і обожнюю наліпки. І був такий чехольчик. Каті дуже подобається ним гратися, вона може просто сидіти і тіліпати ті зелені вірьовочки.
А ще я замовила килимочок для купання і ось такі прикольні іграшки. Мені сподобалось, що разом з іграшками йшла сіточка. В цю сіточку ми зараз складаємо всі іграшки, які необхідні для купання. Вони легко стікають у ванну і сохнуть. На цьому я, мабуть, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Для мене це дуже-дуже важливо.